Вітаю всіх на своєму каналі! В цьому відео я познайомлю вас з інструкцією по в'язанню дитячої шапки із бюджетної турецької пряжі Gazzal baby wool X L в п'ятдесяти грамах сто метрів. Склад пряжі сорок відсотків акрил, двадцять відсотків кашмір поліамід, сорок відсотків мерино вул. Шапочку цю я в'язала на обхват голови сорок дев'ять сантиметрів. Колір вісімсот двадцять три ікс ель, приємний бусковий колір. Вага шапочки сто тридцять п'ять грам. Щільність в'язання в десяти сантиметрах чотирнадцять петель двадцять рядів. Ви бачите, що шапка зв'язана гумкою, одна лицьова, одна виворітна. Шапочка вже пройшла В Т О, тож ви бачите, що петлі всі рівненькі. Що можу сказати щодо цієї пряжі? Полотно товстеньке, м'якеньке, але увага, воно трошки колиться. Тож, у кого ніжна шкіра, потрібно звернути на це увагу. Шапочку я в'язала спицями номер чотири і в'язала в дві ниточки. Дівчата, я хочу показати, як ця шапочка виглядає спочатку. Я зараз відверну цей відворі-, відворот. Ось подивіться. Це лицьова сторона, і ось так виглядає виворітна сторона. Я прибрала всі кінчики, все охайно. Кінчики я е, заплутувала саме по лицьовій петлі. Тут навіть я, якщо і, а ось я, бачите, <clears throat> ось ця петля, це рядочок, де я е, ховала кінчики. Достатньо обери, е, охайно виглядає все. Ось верхівочка. Це по виворітній стороні у мене так воно виглядає. А зараз я більш детально розкажу саме по рядах і по петлях. Тож на спиці номер чотири звичайним способом довгий хвіст я набрала шістдесят дев'ять петель. шістдесят дев'ята петля буде для замикання в коло. І почала в'язати гумкою одна лицьова, одна виворітна вісім сантиметрів. У мене це сімнадцять рядів. Далі я пров'язала один ряд виворітними петлями.
Цей ряд нам потрібен, потрібен для того, щоб добре потім зафіксувався цей відворот. І далі, після цього ряду, я продовжила в'язати гумкою одна лицьова, одна виворітна, сорок вісім рядів. Коли я дійшла до верхівочки, я продовжила в'язати, але ж, подивіться, я почала пров'язувати по дві петлі разом. Бачите, да, як я закривала? І в дві петлі разом, дві петлі разом, дві петлі разом, прям підряд, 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 підряд. І так я пров'язала десь три ряди. І коли в мене залишилось вісім петель, я зняла на ниточку, яка в мене залишилась від в'язання, і затягнула, просто затягнула всі петлі. Вивернула на виворітну сторону, зробила вузлик і все, наша шапочка готова. Дівчата, цю шапочку я в'язала для своєї онуки. І на початку відео я сказала, що ця пряжа, вона колиться. Може, для когось вона і не колиться, а саме для нашої онуки вона трошечки колиться. І коли я в'язала зараз літо, і я в'язала, вона на колінах у мене лежала, і я відчула також як, якось не дуже приємно, не дуже приємні відчуття були. Тож я пошила додаткову шапочку з трикотажного полотна, я сюди її дуже охайно пришью, і не буде торкатися ця шапка лобика дитини, і все буде добре. Я не сказала, що висота шапочки саме від виворітного ряду до верхівочки двадцять чотири сантиметри. Дівчата, це все, що я хотіла вам розказати за цю дитячу шапку. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте, давайте спілкуватись в коментарях, підписуйтесь на канал, мені буде приємно. І дякую всім за увагу. До нових зустрічей!